У недалекому майбутньому на землі залишилася лише одна смертна людина. Цьому дідусеві вже 118 років, і він називає себе Немо Ніхто. Його останні дні життя показують у реаліті-шоу, щоб розважити безсмертних людей. Сам Немо стверджує, що йому 34 роки, і раптово прокидається у тілі молодого чоловіка. Поруч із ним лежить його дружина Еліза. Він замислено дивиться на себе в дзеркало і будить своїх дітей. Немо отримує фото, на якому він знаходиться поряд із зовсім іншою жінкою та дітьми. Він забуває ім'я свого сина і опиняється в іншій реальності. Тепер його дружину звуть Джин, і вона зовсім не схожа на Елізу. У цій реальності Немо страждає на депресію і не ходить на роботу. Є ще декілька варіантів розвитку подій, проте всі вони рано чи пізно закінчуються смертю нашого героя. Старий Немо знову приходить до тями, і самозакоханий репортер зі свинею на руках відразу знімає про нього репортаж. Лікар-психіатр вводить Немо у гіпноз, щоб той нарешті згадав своє минуле. І тоді дідусь починає свою розповідь. Виявляється, діти пам'ятають усе, що з ними трапиться після народження, але в останній момент ангели забуття прикладають палець до губ малюків, і вони все забувають. Однак ангели чомусь пропустили Немо. Малюкові потрібно вибрати собі тата і маму. Серед безлічі варіантів він обирає красиву рудоволосу жінку та чоловіка з доброю усмішкою. Немо росте в щасливій люблячій родині і виглядає як абсолютно звичайна дитина. У цей момент до палати старого Немо пробирається журналіст і просить його поділитися подробицями свого життя. Виявляється, оскільки тепер люди безсмертні, вони більше не кохаються. Старий Немо сміється, згадуючи своє бурхливе минуле та численні романи. Немо все життя цікавився питаннями простору та часу. Якщо змішати пюре та соус, їх уже не розділити. Час не можна повернути назад, тому дуже важко робити вибір. Особливо, якщо йдеться про солодощі. Маленький Немо проходить повз трьох дівчаток на лавці. Це Анна, Еліза та Джин. Всі вони мило посміхаються нашому герою, і ми бачимо, що він міг би одружитися з будь-якою із цих дівчат. Але як же зробити правильний вибір? Тоді ми розуміємо, що Немо бачить усі варіанти розвитку майбутнього. Наприклад, одного разу з вини його батька сталася аварія, і маленький Немо намагався їй запобігти, але не встиг. Хлопчик дуже боїться плавати в басейні, бо в майбутньому він ледве не втопився. Якось маленький Немо помічає свою маму в лісі неподалік дому і йде за нею. Він бачить, що вона зустрічається з іншим чоловіком. Це тато тієї самої Анни, яка йому так подобається. Батьки Немо вирішують розлучитися, і перед хлопчиком знову постає дуже складний вибір. З ким йому залишитися? На вокзалі під назвою «Шанс» мама їде на поїзді, а тато залишається. Немо вибирає маму та біжить за потягом. В одній реальності вона встигає схопити сина за руку і забрати із собою, А в іншій з його ноги спадає кросівок, і хлопчик не дотягується до маминої руки, тож залишається з татом. Через це у нього можуть бути дві зовсім різні долі. Отже, Немо встигає на поїзд і мешкає з мамою. Він стає проблемним підлітком, постійно розігрує матір та ненавидить її нового чоловіка. За вечерею хлопець каже йому про те, що незабаром його машину зіб'є поїзд. Якось до школи, в якій навчається Немо, приходить нова учениця, і це та сама Анна. Їхній клас вирушає на пляж, і Анна пропонує Немо разом покупатися. Однак він не вміє плавати, і щоб приховати це, називає подруг Анни дурепами, через що дівчина відразу втрачає до нього інтерес. Чоловік все життя шкодує про свої слова. Минають роки, і він зустрічає Анну на вокзалі. Після короткої незручної розмови вони знову розлучаються. Але є й інший варіант розвитку подій. Немо зізнається Анні, що не вміє плавати, і дівчина стає його подругою. Вони закохуються одне в одного, виростають, одружуються, виховують двох дітей і виглядають дуже щасливими. Немо працює на телестудії. Він дуже успішний ведучий, але одного разу з ним трапляється нещасний випадок. Чоловік не справляється з керуванням, падає з урвища і тоне у річці. У ще одній реальності мати Немо продовжує свій роман із батьком Анни, і одного разу чоловік зі своєю дочкою переїжджають до їхнього дому. Тепер усі вони живуть разом. Немо та Анна закохуються одне в одного, але приховують свої почуття від батьків. Вони впевнені, що будуть разом вічно. Однак усі їхні мрії руйнуються, коли їхні батьки розлучаються. Анна їде з татом до Нью-Йорка, а Немо залишається з матір'ю. Дівчина просить свого коханого щонеділі чекати її біля маяка, поки вони знову не зустрінуться. Після від'їзду Анни хлопець навіть намагається кинутися під машину. Мати Немо рве всі листи від Анни, і зв'язок між ними обривається. Наш герой дорослішає, відрощує довге волосся та влаштовується на роботу прибиральником басейнів. Він усе ще не може забути Анну та зберігає її фото. Якось вони зустрічаються на вокзалі і одразу впізнають один одного серед натовпу перехожих. Немо й Анна обіймаються і відразу ж опиняються в одному ліжку. Анна залишає Немо свій телефон і просить зателефонувати їй через 2 дні. Але листок із номером телефону намокає під дощем, і вони знову розлучаються. Немо стає бездомним і живе на лавці біля маяка, поруч з яким вони хотіли зустрітися. Проходить дуже багато часу, і в один із днів Анна все ж таки приходить до Немо, а втім, можливо, це лише його фантазія. Також ми дізнаємося про долю Немо, якщо він залишиться жити зі своїм батьком. Після розлучення чоловік стає інвалідом, і синові доводиться доглядати тата. Він ні з ким не дружить, не стежить за зовнішністю і рідко виходить із дому. У Немо є лише дві розваги – ганяти на своєму моторолері і писати фантастичні розповіді про подорож на Марс. Хлопцеві особливо цікаво описувати стан анабіозу під час перельоту. Якось Немо приходить на шкільну дискотеку і бачить там Елізу. Він дивиться на неї закоханими очима. Після розмови з якимось хлопцем дівчина падає на підлогу, плаче, а потім підводиться, підходить до Немо і просить його забрати її звідси. На вулиці вона знову плаче, каже нашому герою багато неприємного, але він все одно її цілує. Немо намагається зрозуміти, чому люди закохуються одне в одного. Це вплив ендорфінів, особливий запах чи, можливо, ми впізнаємо у людині риси батька або матері. А може, природа змушує нас закохуватися і розмножуватися просто щоб вижити? Немо приїжджає до будинку Елізи та бачить її з іншим хлопцем. Він відразу розвертається і на величезній швидкості мчить лісовою дорогою. Наш герой заплющує очі та потрапляє в аварію. Він виживає, але отримує сильні травми та впадає в кому. Тоді Немо повертається в той момент, коли побачив Елізу з іншим хлопцем, і замість того, щоб поїхати, освідчується дівчині у коханні та цілує її. Еліза відповідає, що любить іншого, і Немо дуже засмучений. Тоді він каже своєму батькові, що одружиться з першою ж дівчиною, яка з ним потанцює. Немо знову вирушає на шкільну дискотеку. Він бачить Елізу в обіймах іншого хлопця і помічає поряд із собою сумну дівчину. Це Джин, і він відразу запрошує її на танець і ніжно цілує. Після дискотеки Немо катає Джин на своєму скутері. Наш герой уявляє своє майбутнє. Джин стане його дружиною і народить йому двох синів. Він матиме свій бізнес, великий жовтий будинок, басейн і червоний кабріолет. Все так і відбувається. І здавалося б, ось воно, ідеальне життя. Проте Немо нещасний, тому що він живе нудним і невеселим життям, а ще зовсім не любить Джин. Жінка бачить це і дуже страждає. Втомившись від такого життя, Немо починає приймати всі свої рішення за допомогою монетки. Так, він вирішує купити вудку, не кидатися під поїзд, приїхати на вокзал і назватись невідомому чоловікові з табличкою містером Джонсом. Його приймають за іншу людину, везуть до готелю та повідомляють про важливу зустріч, призначену на 3 години. Немо грає роль містера Джонса і незворушно приймає ванну. У його номері з'являється кілер і за допомогою кулі відправляє Немо на той світ, після чого його закопують у лісі. Однак є й зовсім інший варіант розвитку реальності. Немо знову освідчується в коханні Елізі і, почувши її відмову, все одно вирішує за неї боротися. Зрештою, дівчина погоджується стати його дружиною, проте їхнє сімейне життя не складається. Еліза страждає від депресії і практично не виходить із дому. Немо намагається зберегти їхній шлюб, підтримує дружину, піклується про їхніх спільних дітей та влаштовує сімейні свята.
Іноді Еліза приходить до тями і навіть розважається разом із дітьми, проте дуже швидко знову занурюється в депресію, ридає і влаштовує чоловікові істерики. Немо зізнається, що нічим не може допомогти своїй дружині. Чоловік бачить кошмари, де вони з Елізою первісні люди, і на них нападає дикий ведмідь. Однак у реальному житті ведмедя немає, проте жінка все одно страждає. А поруч із нею страждає і Немо. Щоб догодити хворій дружині, він навіть спалює свою машину. Однак Елізі від цього не легше. Вона кричить і плаче, що все ще закохана у того хлопця зі шкільної дискотеки. Зрештою, не витримавши життя з тим, кого вона не любить, жінка кидає сім'ю і йде з дому. Еліза влаштовується на роботу перукарем і одного разу навіть робить стрижку чоловікові, якого вона так кохала, проте він її навіть не впізнає. У ще одному варіанті реальності після весільної церемонії Еліза та Немо відразу ж потрапляють в аварію, і наречена гине. Немо хоче розвіяти її прах на Марсі і в майбутньому вирушає туди на космічному кораблі разом з іншими туристами. Складно зрозуміти, чи це відбувається насправді, чи Немо описує події свого фантастичного роману. У будь-якому випадку, навіть тут події можуть відбуватися по-різному. Є ймовірність, що космічний корабель вибухне під час перельоту, і Немо так і не опиниться на Марсі. Якщо ж корабель все ж таки долітає до Марса, Немо розвіює прах Елізи над його поверхнею і зустрічає на борту Анну. Вона вивчає час і пов'язане з ним розширення Всесвіту. Однак їхнє знайомство виявляється дуже коротким, оскільки корабель врізається в метеорит і вибухає. У ще одному варіанті розвитку подій Немо працює на телестудії разом із чоловіком Анни, Пітером. Її чоловік потрапляє в аварію і падає в річку на своїй машині, так само, як загинув Немо в одній із своїх реальностей. Наш герой бачить, як машину та водія дістають із води. Після похорону він хоче поговорити з Анною, відчуваючи між ними якийсь зв'язок. Проте жінка лякається і відмовляється продовжувати розмову. Є ще одна реальність, більше схожа на фантазію Немо. У ній наш герой знаходиться в дуже дивному місті з однаково одягненими людьми і намагається знайти свою матір, через що потрапляє до психіатричної лікарні. У печиві з пророцтвом він бачить напис «Немо, тікай» і біжить вулицями міста. Багато підказок приводять нашого героя в старий покинутий будинок. Усередині чоловік знаходить запилений диск і запускає відео, яке записав для нього він сам із майбутнього. Старий Немо заявляє молодому Немо, що у цій реальності його не існує. Його батьки могли не зустрітися, його тато міг загинути в 5 років, катаючись на санчатах, або виявитися безплідним, а може, тисячі років тому загинув хтось із його предків. Наш герой в істериці вибігає з будинку і вкотре потрапляє до рук санітарів.
Ми знову бачимо старого Немо. Журналіст намагається зрозуміти, яке з цих життів було справжнім, і наш герой відповідає, що всі прожиті ним життя були правильними та справжніми. Більше того, Немо заявляє журналісту, що все навколо лише плід уяви дев'ятирічного хлопчика на вокзалі. Маленький Немо вивчає всі варіанти розвитку свого життя, щоб зрозуміти, з ким йому залишитися – з батьком чи матір'ю. Хлопчик розуміє, що жодне з цих життів не зробить його щасливим, і нарешті робить свій вибір. Немо біжить геть від вокзалу, подалі і від мами, і від тата, і в такий спосіб у нього з'являється новий варіант життя. Дідусь Немо відчуває, що сили покидають його, він вмирає від старості і в останні хвилини життя згадує, що Анна все ж таки прийшла до нього, коли він чекав її біля маяка. Вони плачуть від щастя і присягаються більше ніколи не розлучатися. Старий вимовляє своє останнє слово – Анна. 12 лютого 2092 року містер Немо Ніхто вмирає, і буквально в цей же момент час починає йти назад. Старий розплющує очі і радісно регоче. Усі варіанти його життів йдуть навпаки. І ось він знову разом зі своєю коханою Анною. Можливо, саме цей варіант його життя був справжнім. Ставте лайк, якщо теж шоковані кількістю сюжетних ліній. І підписуйтесь на канал, адже я готовий дивитися для вас навіть найзаплутаніші фільми.